У швейцарській годинниковій індустрії Longines має дуже сильну позицію. Згідно з останніми дослідженнями Morgan Stanley, компанія входить в топ десять швейцарських брендів за обсягом продажів. В асортименті представлені як авіаційні та дайверські моделі, так і класичні годинники. Один з гарних прикладів класики – це колекція Presence. Годинник виконано в класичному сталевому корпусі з нержавіючої сталі діаметром тридцять вісім і п'ять міліметрів, товщиною вісім і три. Зважаючи на те, що це механіка, габарити дуже комфортні для повсякденного носіння. Лаконічний білий циферблат має тонкі сріблясті накладені індекси та тоненькі стрілки голки без люму. Поряд з індексом на три години розташована апертура дати. Модель має прозору задню кришку, крізь яку видно механічний калібр L вісімсот вісімдесят вісім з автопідзаводом, який працює на частоті двадцять п'ять тисяч двісті напівколивань та забезпечує комфортний запас ходу сімдесят дві години. До годинника пасує багаторядний браслет з кругленими ланками шириною двадцять міліметрів із застібкою, що розкладається. Водозахист суто класичний і складає тридцять метрів. Універсальний варіант, який підійде як під класику, так і для повсякдення.